І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Вейзі. Сьогодні ми граємо Майнкрафт. І ми розвиваємося як простий гравець на сервері BanDeraGrief. Також дуже хочу попросити підписатися на канал і поставити лайк. IP серверу на екрані і в описі. Ну а ми погнали! І сьогоднішнє відео я хочу почати з того, як я буду виконувати квести, які є у нас на сервері. А, і мене кікнуло, ні. Зайшовши на сервер, зразу почав бігти, тому що нічка, і до мене вроді підійшли, але окей. Перевіряю, чи квест виконується. І так, він виконується, якщо я зроблю ось так. А, не працює. Так. Збираємо насіння. І <laughs> за мною біжать два зомбі. Тому, будь ласочка. Та чому мене кікає? Мене що? І я виконав квест пошук зерна, і мені дали два хліба. І дали 1000 ігрової валюти. Ми прописуємо далі квест і подорож полями. А тепер посадити насіння, вирости його та збери із пшена хліб. Завдання вирости та збери 32 пшена. І зараз я вам показую запис, як я будую собі ферму. Звісно, вона буде невелика, але заради квестів треба. А також можете написати в коментарях, чи мені потрібно на наступній частині проходити інші квести, які будуть тут показані на бій, лицар, чарівник, господар. Тому що я починаю з самих легших. Так. І вроді би вже чуть-чуть щось виходить. І, в принципі, ставимо ось так, так. І це залити водою, і, в принципі, давайте я ще чуть-чуть. Зараз. Хом. І нам потрібна ще все-таки лопата атамана. Є. І так от докопуємо.
Ставимо. А також ось тут можемо доставити ось таку одну штуку, щоб було гарніше. І, в принципі, все-таки можна зробити ось так. Але думаю, що так може не вистачити води, тому лишаємо так, як було. Телепортуємося додому. І тепер нам треба... Давайте хоч швиденько. Ну, скільки відер? Ага, я знаю, де їх ще можна спокійно набрати. Так. Ну, давайте. В принципі, можна 9 заліза і перекрафчуємо. Так, є. І прописавши RTP far, далека телепортація, і воно дуже часто тоді спавнить в воді. Ми телепортуємося додому. І оп, і давайте. Так, оп, переберемо все і розливаємо ще тут воду. Тепер треба поставити тут собі set home. Ферма. Прописуємо home 1. І нам треба чуть-чуть освітлення. А воно якраз має бути у нас у скринях. Тому що, ну, немає тут кількох смолскипів. Після вотердропу ми засаджуємо всі ці місця смолоскипами. А також я відкрив кейси. І получив 2500 доларів і 1000 доларів. А також 2 гривні. І ще чисто по приколу відкрив безплатні донат кейси. Тому що вони видаються, а все-таки виходить все так. І я зараз йду додому і ні, ще нічого нема. І я зрозумів, що це означає. Це означає, це час запускати мій твінк. Так.
Я їх вже включаю, і скоро він запуститься на сервер. І я його зараз видалю з регіона. І бандама 145. Все є. А це все потрібно, щоб зробити найлегшу АФК ферму. І, на жаль, я не можу прописати godmode. Так, зараз я заходжу з аккаунта Бандами. Все, Бандама на сеньор Бандама на сервері. І зараз ми прописуємо з Бандами home і все. Ми стоїмо і ми зараз скидаємо ось туди. Оп. Так, є. І все. Я так от лишаю просто машину. І так, дивимось. Зараз я піду собі АФК на спавні. Щось буду робити, а аккаунт Бандами буде ще там. І прописуємо спаун. І так, а <laughs> що тут робить хелпер? Я що не думаю з хелперської лаурою. Ну окей. І так, друзі. Ось тільки що в мене на очах виросла ось ця штука. І тільки зараз. Тільки зараз вона виросла. Я потратив, щоб ви розуміли, може хвилин 40 свого часу на нічого. І знаєте, скільки мені ще треба? Ну, чуть-чуть. Так, як вам сказати, 18 штук. А з такими темпами це буде ого-го, як довго. Дорогі друзі, я нарешті це зробив. Я здав ще два квеста. Зараз ми прописуємо квест. Господар. І я виконав подорож полями і хлібні запаси. Тут треба було 32 сіна Пшениці, точніше. А наступний квест треба було 32 хліба. І ось в мене ще залишилось. А ні, в мене ще не залишилось. Зараз ми перевіримо. Ну, можливо, у мене ще десь лишилось чуть-чуть запасів. Кістяної муки. А так, є. Давайте я перекладу в Ender Chest. І зараз квест, який я в цій частині не буду точно робити. Тому що смачний 48 мисок борща, а це одна миска борща, це 7 буряка. Ні, 6 буряка, вибачаюсь. Так, я також встановив ось такий мод, який показує на F5. Мій нік, там донат, титул. Ось в інвертарі теж і ось цей мод, який показує крафти, всяке таке. А, я на що це зробив? Окей, давайте ми зараз знову зайдемо в квести. І, до речі, що я зробив? В квести я чуть-чуть виконав цей квест, я вбивав людей. Ось, бачите, 18 кілів і вбивство вже 18. Збоку в статистиці. Так. Яка моя ціль зараз? Я пропоную так само, як і в минулій частині, піти в автоферму, щоб в наступній або після наступної частини зробити автоматичну ферму. Я, звісно, йшов багато редстоуну, але я все-таки буду трохи переживати. Так. Ну, зараз, через пару хвилинок, я вже почну це все робити.
Так, я зібрав за цей похід 2,5 стаки. Нормально. Я не знаю, по скільки по часу вийде це відео, але на цьому ми будемо давайте завершувати. З вами був я, Вейзі. Ми розвивалися з нуля на такому гріферському сервері, як BandeRagrief. А також ми сьогодні встигли виконати зразу ж пару квестів. Всім удачі і всім пока-пока!